Дорогі мої тельці, я вас вітаю. Я вас вітаю на цьому відео. І на цьому відео я хочу подивитися, які головні події вас чекають у квітні місяці. Тобто це ваш таро-прогноз на квітень 2025 року. Давайте подивимося, що чекає наших тельців, основні події у квітні місяці. І так, перша карта для вас. Рицар кубків, Боже, ви починаєте місяць от з такими: все мені подобається, настрій в мене гарний, можливо, навіть якийсь закоханий настрій, хто в нас закоханий, тельці. Це все мене влаштовує, мені так добре, погода нас радує. Це дуже хороший настрій такий, що навіть ви готові, і у вас стільки є того гарного настрою всередині, що ви готові ним ділитися з оточуючими. <laughs> Дуже гарна карта, ви заходите, весна! <laughs> Давайте ще одну карту для вас. Вісімка кубків. Вісімка кубків нам говорить про те, що у вас з'являється оця от готовність залишити щось, що вам уже не приносить задоволення. Це може бути як і відносини, це може бути про роботу, це може бути про якісь відносини з колегами або з друзями. І це говорить нам про те, що я вже з цього виріс. Мене вже це не задовільняє, мені вже це не приносить задоволення, я хочу далі. Я хочу йти далі, я хочу йти в пошуках чогось нового, кращого. Дуже гарна карта, кстати. Так, давайте ще одну карту для вас на початок квітня. Четверка мечів. Четверка мечів нам говорить про те, що, можливо, у вас буде якийсь відпочинок. Можливо, ця карта може говорити про такий, знаєте, трошки відпочинок вдома, можливо, у вас спіткає якась хвороба, такий вірус, ну це весна, це не дивно. Також ця карта нам говорить про візит до лікарні, можливо, ви вирішите якийсь чекап, там нехватка вітамінів, ще щось, і ви вирішите собі в першій половині квітня, що я хочу зробити собі чекап, я хочу провірити своє здоров'я, я хочу провірити свій організм, або взагалі візьмете невеличкий такий тайм-аут і вдома собі відпочинете. Так, подивимося на наступній колоді для вас, тельці.
Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що ви готові відстоювати свою територію. Це говорить нам про такі обставини у житті, де потрібно буде відстоювати себе, відстоювати свою територію, показувати іншим, що десь ви, напевно, не праві, а я права, і не заходь, будь ласка, більше на мою територію. Також ця карта дев'ятка нам говорить про те, що якщо у вас є якийсь проект, якщо у вас є якась ціль, і ви вже, ну от ви йдете, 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 і от уже ви такі, все, не маю більше сил, то ця карта нам говорить про те, що залишився один останній крок. Просто. Тому що десятки нам говорять про завершення, про результат, а це дев'ятка. І як би вам здавалося, що вас уже не вистачає тих сил, того терпіння, тої енергії, залишилося зовсім небагато. Ви вже на фінішній прямій, ви вже практично той результат схопили в руки. Що ще нам скажуть карти на квітень? Шістерка жезлів, про що я і говорю, про що я і говорю. І до середини квітня, якщо у вас не хватало сил до досягнення якоїсь цілі, до середини квітня ви приходите до цього результату, якого ви так давно прагнули. Можливо, це в роботі, можливо, це в стосунках. Ви приходите з результатом, і причому з таким результатом, що вам буде що відсвяткувати. От ви... Кстати, ця карта нам може говорити і про застілля, а якраз я згадала, тому що в Овнів теж була ця карта, можливо, це навіть про застілля на нашу Пасху. Вот. І це настільки от таке, знаєте, святкування з дуже-дуже хорошим настроєм в кругу сім'ї, в кругу друзів. Це, можливо, один день, два дня. Дуже класна карта. <laughs> Вам буде що відсвяткувати. Король Пентаклів. Король Пентаклів говорить нам про те, що до середини квітня тельці починають чувствувати почву під ногами, вони починають чувствувати цю стабільність, до якої ви так сильно прагнули. Король Пентаклів нам говорить про те, що з вашими фінансами в квітні місяці буде все в порядку, навіть дуже добре. Ви відчуваєте ту землю під ногами, ви знаєте, що у вас є гроші на то, на то, на то, на то. І причому це дуже такі, от таке, знаєте, розподілення коштів правильно. Тобто на це, на це, на це, на це. О, а в мене ще й залишилося на заощадження. Дуже хороша карта, тому, тельці, я можу з впевненістю сказати, що з фінансами у квітні місяці у вас проблем не буде. Подивимося наступну колоду для вас.
Дев'ятка пентаклів. Ну, тельці, у вас, я вам скажу, дуже-дуже дуже хороший фінансовий місяць. Це збирання урожаю. Це ті доходи, на які ви довго чекали, на які ви очікували. Це ті доходи вам приходять в другій половині квітня, і ви, як той, знаєте, збираєте урожай. Це моє, це моє, це мені, це мені за це, це мені за це, це мені. Дуже хороша карта. Фінансово ви стоїте просто шикарно. Просто. Повішений. Повішений на кінець місяця говорить нам про те, що, можливо, у вас буде... От ви позбираєте з усіх урожай, прийдуть всі гроші, які вам треба, і ви такі, все, час відпочити. Це, можливо, відпочинок вдома, це, можливо, відпочинок десь, можливо, ви поїдете в якесь місце, щоб відпочивати. Або, якщо у вас є якась ситуація, в якій, ну, не йде прогрес, то ця карта нам говорить про те, що зупинися. Зупинися, зараз не час вирішувати саме цю ситуацію. Зупинися. Прийде час, буде прогрес, прийде рішення. Але зараз нехай ця ситуація на такому підвішеному стані так і стоїть. Ще одну карту для вас. Шістерка кубків. Шістерка кубків нам говорить про те, що все-таки, можливо, під кінець квітня ви поїдете десь відпочивати, і по повішеному це нам подвоює це значення, але ви поїдете відпочивати в те місце, де ви вже колись були. Можливо, це до родичів, можливо, це в місто або в село, де ви народилися. Тобто це місце, де вам настільки комфортно душею, де ви себе дуже-дуже так добре, тепло почуваєте. Це такі теплі відчуття, от така ностальгія, але дуже-дуже приємна ностальгія, така, яка гріє душу. І давайте на останній колоді подивимося вам карту поради. Рицар кубків. Рицар кубків нам говорить про те, карта як порада. По-перше, не спішіть. Насолоджуйтеся кожним моментом, кожним днем. Даруйте людям більше емоцій позитивних. Будьте співчутливими до інших, даруйте людям тепло, відключіть трошки того розуму, От що ваше серце бажає, те і робіть. Що ваше серце хоче, які хоче емоції дати другу. Не скупіться, не будьте скупими на компліменти, на подарунки, можливо, не скупіться на позитивні емоції для інших. Дуже хороша карта і дуже хороший місяць, я вам скажу. Тельці, дякую вам за перегляд. Я вам бажаю, щоб цей квітень був настільки прекрасним для вас, щоб ви його запам'ятали надовго. Я бажаю вам, щоб кожен день був наповнений тільки позитивними емоціями, яскравими враженнями. І до нових зустрічей!